Перед вами сорт німецької селекції Каберне Кортіс. Це високостійкий винний виноград, придатний для виготовлення червоних столових вин. Дуже раннього терміну дозрівання, як для технічного винограду. Переважно готовий вже на кінець серпня або на початок вересня. Цього року був готовий 10 вересня повністю. Цукор набирає дуже хороший, в смаку присутня така терпкість досить сильна, тому це враховуйте. Лоза визріває дуже рано, стійкість до хвороб вища за середню, можливо, навіть і висока. При трьох обробках немає практично уражень, десь там тільки зверху. Морозостійкість до 26 градусів. В наших умовах може вирощуватись без укриття. Сила росту також вища за середню. Урожайність тягне непогано, по 2-3 грона на пагін. От. У мене кущ досить молодий ще, але вже можна побачити якийсь потенціал в нього. Кислотність досить низька, тому в сухому вині кислоти практично не буде. Маса грон не дуже велика, до середньої від 150 до 300 грам, залежно.